Місто Чернігів готове приймати привітання з народженням 140 малюків у червні місяці, що ми, власне, і робимо, і бажаємо сім'ям міцного здоров'я та процвітання. Традиційно переходимо до огляду новин, що стосуються дітей, які проживають на території України. Сьогодні хочу поговорити про важливість щеплення, про соціальні програми, які створені для того, щоб молодь брала участь у розвитку своїх громад, а також про маленьку дівчинку з Чернігівщини, яка однією з перших зустрічає військовополонених, які повертаються в Україну. І так, 6 років – це саме той вік, коли потрібно подумати про захист своєї дитини та зробити вакцину. Саме у цьому віці рекомендують робити вакцину проти кору, краснухи, паротиту, дифтерії, правця та поліомієліту. Усі ці вакцини закуплені заздалегідь державою та надаються безкоштовно. Якщо ж батьки хочуть отримати додатковий захист для своєї дитини, ви вже зі своєї ініціативи можете скористатись та зробити вакцину від кошлюку, грипу та пневмококу. Усі ці вакцини робляться для того, щоб діти були підготовлені як до школи, так і до, власне, майбутнього здорового життя. Можливості для дітей – це і про освіту, і про розвиток. У межах програми «Віднова UA 2025» триває набір на молодіжні обміни. Учасники з понад 10 регіонів України, а також з прифронтових регіонів України, зберуться на п'ятиденні тренінги, де будуть займатися розвитком своїх власних громад. У програмі практичні заняття з проєктування, менеджменту, урбаністики та соціології, створення реальних ідей для змін у своїх власних громадах, а також публічні презентації ініціатив та знайомство з менторами, які з задоволенням будуть ділитися власним досвідом у роботі у соціальній сфері та у розвитку соціальних громад. Це шанс змінити країну. Ці проекти створені для того, щоб молодь могла реалізувати свої можливості, своє бачення розвитку тих громад, де вони проживають. Я щиро бажаю успіхів усій молоді, яка візьме участь у цій програмі. І ще одна історія, яка торкає до сліз. Мова йде про восьмирічну Лізу Остапенко з Чернігівщини, яка щоразу виходить зустрічати звільнених з полону українських військових. Вона одна з перших, хто бачить обличчя військовополонених, які повертаються додому на рідну землю. Вона зустрічає їх і в дощ, і в спеку, і вдень, і ввечері. І військові щиро вдячні за такий теплий прийом на рідній землі. Нещодавно військові разом зі своїми сім'ями приїхали відвідати Лізу особисто, особисто подякувати та сказати щирі слова.
Це дуже гарна історія. Ми також щиро вдячні малечі, яка робить такі вчинки, тому що ми знаємо, що великі справи починаються з маленьких кроків. Приєднуйтесь до наших ініціатив, ставайте спонсорами нашого фонду. Ми прагнемо, щоб діти в Україні були освіченими, здоровими та щасливими. Успіхів вам, хай щастить!